Написав Духота, що, коротше, тільки ми потренувалися з Духотою, роз'їхалися. Приїжджаю я на роботу і бачу повідомлення, що написав він, що потрапив в аварію. Я так зрозумів, що хтось в нього в'їхав. Я от тепер намагаюся повернутися назад, вибратися з цих пробок, глянути, що там, тому що він не відповідає на телефон, але дивлюсь, що він на зв'язку. От, він сьогодні себе так не дуже добре почував після діалізу. То, може, стало погано за рулем, але як я зрозумів, що в'їхали в нього. Тому поки не знаю подробиць, зараз он мчу з центру, тут купа пробок, треба їхати теж на, на Чайку. То я намагаюся якнайшвидше туди потрапити. Будемо сподіватися, що він цілий, що все нормально, що немає там ніяких жертв. Я так зрозумів, що машина не на ходу. Більше подробиць ніяких не знаю, от буду вже розуміти, що там по місцю. Тому і так рік для нього виявився важким. І кінець року такі, таке завершення, звичайно, сказати неприємно, це нічого не сказати. Ну, от така ситуація. Серегу забрали на експертизу. Чекаємо евакуатор. Я поки доїхав, пробка тут така жесть. От машина. Ну, машина ніби, я так розумію, можна буде її зробити, тому що колесо не йшло. Як я зрозумів, він тут виїжджав і в нього в'їхала лачеті. Але все ж таки Серега, схоже, зламав руку. Працювати точно не зможе. Тому така от їбала, ребята. Отак от людина їхала додому. Ну от разворот. И похоже, с того разворота чувак разворачивался и въебал. Въебал машину. Что произошло, Сереж?
Да что произошло? Авария из-за какого-то долбоеба, бля, который, блядь, вклепал, бля, сука, мне машину, блядь, сломал руку, нахуй, блядь, во время, блядь, сука, аварии, блядь, нахуй. И, блядь, остался, блядь, блядь, без транспорта, без всего, блядь, на диализе, блядь, ну, ездит на диализ. Спасибо Саньке, блядь, который, блядь, нахуй, меня выручил сегодня, блядь, блядь, в пять утра вот это, блядь, блядь, катает, блядь, нахуй. Вот такие ситуации сейчас, нахуй, хуйня.
Так, звозив сьогодні Серегу на діаліз. Завтра він хоче спробувати поїхати на роботу. Е, Я закріплю, тут зробимо для нього банку, тому що ще не зрозуміло по ремонту його авто, е, що там доведеться робити. Без машини зараз йому дуже напряжно, тому що діаліз — це з Вишньового, де він живе, треба їхати на Петра Запорожця, це інший край місця, міста Воскресенка. Йому треба їздити три рази на тиждень. Ну, шлях такий дуже не, не близький. Е, Таксі не всі хочуть їздити, ну, так рано, це треба виїжджати в п'ять тридцять. У мене, е, я стараюся, але в мене не завжди є змога, тому що е, теж є дуже ранні клієнти, робота, чергування, і доводиться, ну, не завжди є змога таки робити круг, Серегу возити, на жаль. І як можливо, в когось із вас є або авто, або орендне авто, або якийсь будь-який варіант, який можна поки що використати, поки буде ремонтуватися машина Духоти. І також я прикріплю зараз банку і спробуємо зібрати йому на якийсь ремонт, щоб він швидше став мобільним, продовжував працювати, продовжував, головне, щоб він продовжував їздити на свій діаліз. Це, ну, життєво необхідно. Тому будемо вдячні всім за е, фідбек, за допомогу. І сподіваємося на силу інтернету. Всім дякую. Пишіть підтримку Серьозі і е, дякую за те, що допомагаєте.